Шановні колеги, пропонуємо вашій увазі підручник інтегрованого курсу «Польська та зарубіжна літератури» для сьомого класу закладів загальної середньої освіти, авторка якого є Лебедь Регіна Клеменсівна. Підручник створено за новою навчальною програмою для сьомого класу з навчанням польською мовою закладів загальної середньої освіти. Підручник побудовано за такими змістовими лініями, як формування і розвиток навички читання, літературознавча пропедевтика, усвідомлення жанрової специфіки творів, смисловий і структурний аналіз творів, засоби художньої виразності, емоційно-оцінне ставлення до змісту прочитаного, розвиток творчої діяльності учнів на основі прочитаного. Мета підручника – навчити дітей польської мови, правильно її використовувати у мовленні, розвивати і виховувати естетичні і моральні цінності. Тексти складені таким чином, щоб ознайомити дітей з історією та культурою польського і українського народів. Для розвитку зв'язного мовлення після текстів передбачені завдання. Підручник укладено згідно розділів програми «Світ реальний», «Світ фантазії», «Світ епіки», «Світ ліричного слова», «Світ балади», «Від драми до театру», «Світ на екрані» і завершують підручник біографічний словничок письменників та словничок термінів. Розділи відділені шмуцтитулами. Зміст кожного розділу створює передумови для роботи над усіма змістовими лініями програми, її художніх особливостей, виховного і розвивального потенціалу. Читання творів різних жанрів передбачає комплексний підхід до літературного розвитку дітей, цілеспрямованого відпрацювання усіх якостей читацької навички, залучення учнів до естетичних і морально-ціннісних переживань. Значна частина завдань і запитань до тексту має на меті залучення учнів до смислового і структурного аналізу тексту. Розвивальна функція методичного апарату широко представлена завданнями і запитаннями, що мають у своїй основі формування загальнонавчальних умінь та навичок. Зокрема, аналізувати текст, порівнювати слова, вчинки, твори, стан природи, дійових осіб, узагальнювати, виділяти головне, встановлювати причинно-наслідкові зв'язки, доводити. Читання творів дає змогу учням виділяти суттєві ознаки жанру, нагромаджувати спостереження щодо сюжету і композиції, формувати початкові уявлення про характеристику героя твору. Відповідно до можливостей різних текстів можна організувати навчання дітей читати в особах, інсценізувати, формулювати основну думку прочитаного, ставити запитання до тексту і один до одного у зв'язку з прочитаним.
Навчальний матеріал структуровано за жанрово-тематичним принципом. Учні ознайомляться з кращими зразками народної творчості, художніми творами класичної та сучасної літератури, опрацюють науково-пізнавальні тексти. Запитання та завдання допоможуть систематизувати й узагальнити вивчений матеріал, а ілюстрації – краще зрозуміти зміст прочитаного. Підручник побудований на доступному рівні для сприйняття та засвоєння матеріалу учнями, а також відповідає сучасним методичним та методологічним вимогам. Дякуємо за увагу!